Бути татом часом непросто, та твоя підтримка надихає. Попри все, День батька вісімнадцятого червня.
Від півдня до заходу уся Україна об'єдналася навколо подій на Херсонщині. Люди збирають одяг, харчі, питну воду, генератори. Також у різних куточках країни готові надати прихисток херсонцям, які постраждали від підриву рашистами Каховської ГЕС. Волонтери кажуть, незважаючи на техногенну катастрофу, що відбувається в регіоні, багато людей відмовляються покидати домівки. Тож гуманітарну допомогу везуть до самого Херсону.
Евакуаційні автобуси з херсонцями прибувають до Одеси щодня до двох сотень людей. На місці одразу пропонують соціальне житло, дають грошову допомогу та гуманітарні набори.
Все было потоплено, и пришли домой и думаем, что нам делать, потому что все-таки страшно. Пятеро детей, но мы живем прямо, ну, возле реки, два квартала от реки, постоянная стрельба, постоянные свисты. Очень страшно, очень страшно. Город пустой, мертвый город.
Допомогу для херсонців збирають у гуманітарних штабах. Одесити несуть абсолютно все – від одягу і засобів гігієни до посуду та їжі.
Здесь биточки с пюре, салатиком. И... Боже, спасибо вам огромное.
До Херсону звідси щодня відправляються кілька вантажівок із допомогою.
Корм для животных, продукты. Все вот расфасовывается.
Миттєво на трагедію на півдні відреагували кияни. Переносять, сортують, пакують одяг, харчі, ліки, постільну білизну та засоби гігієни. Третій день у трьох київських кафе триває збір усього необхідного для жителів Херсонщини.
Це дитяче харчування виходить, це крупи, також ще одна категорія. Там у нас консерви. Кожен наступний день приходить ще більша кількість людей. Перший день ми закінчили о десятій, вчора ми закінчили о дев'ятій, сьогодні вже восьмій, ми вже закінчили майже.
Відправили вже більше десяти тонн, але люди не зупиняються, приносять ще і ще. Розчулені історіями порятунку тварин на Херсонщині, кияни приносять корм та все необхідне для котів та собак. Сотні кілограмів не встигають відвантажувати.
Це сьогодні вже не так багато. Зранку тут було не пройти, тут було все заставлено кормами, ну, всім цим було заставлено все. Це вже трошки розгребли, трохи розфасували його.
Вантажівки зі спецобладнанням зібрали для рятувальників. Це все необхідне на мільйони гривень, які задонатили українці за два дні. А це вже Хмельницький. Два десятки людей зі своїми улюбленцями тікають від великої води.
Під час війни було рядом приліт. Обстріли продовжуються Кожен день, кожну ніч.
Хмельниччина готова прийняти тисячі переселенців. Для цього шукають порожні будинки. А ще прихистком знову стануть дитсадки і школи. Там готуватимуть для постраждалих гарячі обіди і забезпечать чистим одягом.
Під розміщення вже готово близько двох тисяч, але зважаючи на те, що освітянський навчальний процес завершено, ми готові розмістити за потреби такої до десяти тисяч людей.
вісімнадцять тонн води, а ще обігрівачі, спецзасоби та їжа. Загалом Вінниця зібрала для постраждалої Херсонщини майже сорок тонн допомоги. Зі Львівщини до південних областей вже поїхали шістнадцять машин із питною водою. Загалом за десять днів рушать майже сто двадцять фур. Все, що треба людям першочергово.
То це є рушники, сухі, вологі серветки, сухі серветки, миючі засоби, пральні порошки, зубна паста, зубна щітка.
На Закарпатті місцеві жителі вже підготували майже дві тисячі місць для евакуйованих. Ось тут, в Ужгороді, в будівлі колишньої поліклініки вже можуть прийняти півсотні переселенців.
По ідеї, ми тут плануємо мати двох-трьох осіб. Із, тут ще нам буде завезено шафа, стіл, стільці.
Вантаж для постраждалих уже доправила Черкащина. Воду привезли для обласної лікарні та кількох громад. Тут планують створити хаб і допомагати херсонцям стільки, скільки потрібно. Кажуть, потрібні ще й будівельні матеріали для відновлення затоплених районів.
Хотів би звернутися до наших громад і буду просити підтримки в будь-якому вигляді для того, щоб ми могли сформувати добровольчі загони для відновлення, оскільки буде будівельний матеріал і ми зможемо це виконувати самостійно.
Волонтери закликають долучитися до допомоги херсонцям може будь-хто прихистком, харчами, одягом або власними руками сортувати допомогу для тих, хто її найбільше потребує. Наталя Кулик, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
І зараз на екрані ви бачите номер телефону гарячої лінії Херсонської обласної військової адміністрації. Якщо ви бажаєте допомогти потерпілим, шукаєте рідних чи місця, де отримати допомогу, телефонуйте.